Слід зазначити, що змагання викликали досить великий інтерес у місцевих любителів спорту. Тож учасникам було для кого демонструвати свою майстерність. Вони розігрували не лише медалі чемпіонату, а й змагалися за можливість виступити на всеукраїнських змаганнях. Так жінки виборювали право взяти участь у чемпіонаті України у Вінниці. А для найкращих боксерів-чоловіків обласний турнір став одним із етапів підготовки до всеукраїнських змагань. Щодо результатів, то відзначимо перемогу у ваговій категорії до шістдесяти чотирьох кілограмів одного з лідерів черкаського боксу чигиринця Олега Пруткого. До речі, Олег зараз готується до престижного всеукраїнського турніру, який відбудеться в Броварах. Також можливість виступити на всеукраїнському рівні мають ще два представники Черкащини – Віталій Григор'єв із Чигирина та спортсмен з обласного центру Ігор Братко. Перший став переможцем у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів, а другий – у суперважкій вазі. Крім чоловіків та жінок, найкращих на обласному чемпіонаті визначили і юніори та юнаки. А в підсумку найбільше медалей здобули представники Чигирина та Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.